Вітаю, народ! З вами я, ваш шептун україномовного ютубу, Вассилиус Огляд. О, тихо! Нікому не пахнути. Ніби пронесло. Отож, з вами я, Вассилиус Оглядунченко, і сьогодні я підроблятиму наглядачем на маяку, оскільки займатися лісорубством у засніжених тундрах більше не вигідно. Саме тому я вирішив змінити діяльність та знайти себе у чомусь іншому. Також ви можете задатись питанням, чому я говорю пошепки. Річ у тому, що у вакансії вказувалось, що ніхто не живе під маяком, але як завжди в реальності все виявилось не так, як заявлялось, і хтось таки курва живе під тим маяком. Вишок п'ять джі, як і іншого зв'язку на острові взагалі немає. Єдиний, кого я найближчим часом почую чи побачу, так це дивного чолов'ягу, який доправив мене сюди всього на один тиждень, після закінчення якого він обіцяв повернутись за мною. Я був свідомий того, що проведу весь цей час на самоті, але цьому не судилось статись. Вже у перший день мого посту у двері маяка хтось запекло пробарабанив.
Двері відкривайте!
Я оторопів від почутого, але двері з якихось дивних та невимовних причин не піддались. У мої обов'язки входило підтримувати ліхтар маяка робочим від сутінок до самого сходу сонця, а лінзу маяка завжди у чистоті. Тому я піднявся наверх маяка, підкрутив примітивний, проте надійний механізм, який дозволяв освітлювати горизонт у всіх напрямках, і після чого я піднявся вже безпосередньо до лінзи, залив олію у відповідний провід та вперше запалив ліхтар величного маяка, який окидав своїм сяянням безкрайній океан. Наступного ранку я прокинувся із химерним відчуттям того, що гадки не маю, як спустився з маяка та дійшов до ліжка. Дивував ще той факт, що я навіть не перевдягнувся, а заснув у тому, у чому вчора ж приплив. Через це розмірковування і розглядання бруду, який я наніс у дім, я злякався власного ж відображення у дзеркалі. Поки я прибирав безлад, то зауважив, що це незвичайний бруд, і до того ж має він характерний запах, який досі я не відчував своїм носом. Далі я вирішив розвіятись на пагорбах віддаленого острову. Зійшовши трошки вниз, я помітив зграйку мартинів, які мирно облаштувались на сараї. Один бувалий моряк розказував мені, що мартини – то душі померлих мореплавців, саме тому їх не варто чіпати, а тим більше вбивати.
Подуви вітру на диво майже не відчувались на цих лисих пагорбах. Був штиль. Трохи пізніше я затіяв перевірити стан маяка. На верхньому поверсі я знайшов білу шматину, котра лежала у такому ж бруді, який був у мене вдома. На жаль, вікна навколо лінзи теж були у цій в'язкій суміші. Поки я відчистив скло, вже настала ніч, тому потрібно було запалювати маяк, але цей бруд, цей різко пахнучий бруд, він був по всім внутрішнім стінам маяка, а мотузка, вона обірвана, і мішки, вони також кудись пропали. Зараз я знаю лише те, що ніхто не живе під маяком, ніхто живе в маяку.
Отож, вітаю любителів горорів та Microsoft Paint. Сьогодні я коротко огляну No One Lives Under the Lighthouse. До речі, цю інді-гру зробили три українця, тому виходить, що це, так сказати, огляд на базу. Я знову краду твій хліб, Морфей, і крушу його перед тобою. Що ти мені зробиш, а? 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 <clears throat> Вибачте за ліричний відступ. Е, почнемо з чогось очевидного, тобто з графіки. Так, вона буквально піксельна. Для посилення ефекту тут навіть можна накласти ось такий фільтр, щоб змімікрувати ситуацію, ніби ви граєте в цю гру на PlayStation один на пузатому телевізорі. Особисто для мене графіка ніколи не була на першому плані у більшості ігор. А от у плані горор ігор така графіка, звісно, може бути навіть плюсом, бо не буде зрозуміло, чи це щось там порухалось, чи так і має бути, і це просто вітер. Чи це щось порухалось? Проте графічну складову тут з головою нівелює звуковий дизайн. Він неймовірний. Музика тут передає гнітючо-меланхолійний настрій гри. Ви один на малому острові, єдине, що вам потрібно робити, це з дня в день доглядати за маяком. Задача проста, виконання не завжди. Ви запитаєте, а що тут можна робити? Які можливості нам надає гра? А я скажу, що тут ви можете підійти до лійки і підібрати її.
Взаємодія з оточенням не показується, тобто не анімується. Натомість, коли у вас в руці є баняк,
You don't like me cooking?
лопата
Где лопата?
Я не знаю, где лопата.
Где лопата?
Я не знаю.
Кто за лопату отвечает?
Не я. Я сказал, если...
А кто отвечает? Лопата, лопата.
чи мотузка, і коли ви використовуєте їх за назначенням, екран темніє на пару секунд. Це трохи вибиває з процесу, але не критично, якщо це відбувається не більше семи разів за короткий проміжок часу. Інколи це навіть обігрується різкою зміною часу. Ніби тільки щойно був ранок і ви тільки-но почали витирати скло від якоїсь суміші слизу та бруду, а вже настав вечір. Найстрашніша пора доби, але, поклавши руку на серце, я скажу, що гра взагалі не здалась мені страшною, а радше меланхолійною. Неспішні звуки кроків тут розслабляли так само, як звуки грози за вікном. Єдине, чого я злякався, так це чайки і дзеркала. <laughs> Так-так, от настільки я брутальний, що мене тільки відображення в дзеркалі може налякати. А от звук...
А от звуки самого чудовиська звучать взагалі неприродньо, і саме цим вони тривожать. Йо-майо! Микола, звісно, дякую за донат, але ти ледь не здав мене з потрохами. Хочу також зауважити, що ігровий дизайн тут дуже добре пророблений. У мене практично був лише один момент, коли я не зрозумів до кінця, що від мене хочуть. До речі, під час перегляду відео у вас може з'явитись ерекція. Це нормально. Навіть якщо ви жінка. Вибачте, я відволікся. Основною задачею у грі, звісно, є запалення ліхтаря маяка, але інколи потрібно вирішити проблеми, як от те, що порвалась мотузка, чи мішки із зерном, дошки на стрісі проломились і потрібно залагодити діру і так далі.
Так, наче та штука пішла. Тому поговоримо про сюжетні діри, яких тут немає. Або є. Слухайте, я не впевнений, що до кінця зрозумів сюжет, але розповім про те, що я зрозумів. І так, зараз будуть великі спойлери. До виходу режисерської версії гри сюжет був зав'язаний на часовій петлі, де або наглядач вбиває монстра, або монстр вбиває наглядача. До теперішньої версії чудовисько виглядало як людина-міль, чи людина-метелик, яка до цієї подоби ще була гусеницею і з'їдала мішки із зерном. У цій же версії подоба монстра змінилась на щось, що більше схоже на кентавра з Fallout. Але перейдімо до теперішньої, режисерської версії. Отож, нашого героя на острів підкидує сивобородий чоловік. До прибуття на берег з маяка за нами хтось спостерігає, проте неясно, хто це і за кого ми грали на початку гри в пролозі. Можливо, це атавізм від першої версії гри, в котрій фігурували новий наглядач та старий наглядач, який начебто зник. Тим не менш, попри зловісну обстановку, новий молодий наглядач старанно виконує свою роботу. На третій чи то четвертий день, йдучи за черговим мішком зерна, неочікувано з'являється монстр, котрий женеться за персонажем, яким ми керуємо. Цей вид камери, до речі, називається від другого лиця, коли ми бачимо свого персонажа від очей іншого персонажа чи чогось іншого. Проте повернімось ще на пару днів назад. У катсцені нам показують, як під перевернутим човном щось бушує. Ми прокидаємось та знаходимо дивний бруд, чи то слиз, сліди від якого ведуть до нас додому. І ще вони ведуть до човна на побережжі. Чудовисько прийшло до нас додому, але чомусь не чіпало. Також, якщо в першу ніч пройти на цей берег, то можна побачити примару. І якщо наблизитись до неї, то можна отримати досягнення з картою аркану «Повішений». Сама карта, як я зрозумів, означає одночасно розп'яття та захист. І при цьому на карті намальований усміхнений повішений. Ніби він і не жалкує про свою долю, а сам був не проти трошки позависати. А саме зараз слухайте ще уважніше. Я припускаю, що це примара саме нашого теперішнього головного героя – сина. Vassylyus, ти що, ми ж стоїмо тут, а привид там. Як, як таке може бути? Який син? Спокійно, спокійно. Зараз ви все зрозумієте. Можливо. Річ у тому, що те, що відбувається зараз, є галюцинаціями, проте у подальшому ми будемо грати за батька у інших флешбеках, спогадах чи галюцинаціях. Називайте як хочете. І в одному зі спогадів ми опинимось на цьому ж острові, але на котрому ще є поселення. Там, на ньому, ми знайдемо набожних жителів, церкву та, звісно, цитування Біблії. Цитата з книги «Буття» натякатиме нам на фрагмент, коли сини Авраама побили свого брата Йосипа, улюбленця батька, і продали того в Єгипет, а самому батьку принесли шматок одягу Йосипа і сказали, що того вбив звір. Окей, поки це виглядає як те, що наш персонаж добровільно або примусово поплив з острову. Але не поспішайте з висновками, бо далі ми знайдемо підземелля, данжен, якщо дозволите.
І в тому знайдемо бліде тіло чоловіка, який або дуже любив пиво, або вагітний. Всі жахи чоловічої вагітності нам не покажуть, як от у фільмі «Чужий» чи «Джуніор» з Арнольдом Шварценеггером, але дадуть натяк, що селяни могли вбити сина для ритуалу, а батько сказати, що той покинув острів. Так чи інакше, усієї правди за одне проходження ми не дізнаємось, бо тут аж три кінцівки, які потрохи надають інформацію. Завершивши гру вперше, ми потрапимо у дивну каплицю з серцем пітьми, яке каже, що ми вже у черговий енний раз повернулись до нього і що ми не зможемо вирватись із цієї петлі сновидінь за скоєні гріхи, в числі котрих, до речі, є лжеслужіння, що може натякати на те, що батько головного героя приніс його в жертву, але до цієї версії я не надто схиляюсь. Крім гноблення нашого персонажа, зараз вже батька, серце пітьми ще дає нам підсказки по тому, як нам прийти до каяття. Бачите, в каплиці знаходяться шість карт Таро, чи то карт аркану, як вам краще. Одна символізує порядок, а саме імператор. Умови його отримання полягають в тому, щоб прибратись у себе в кімнаті. Наводячи порядок в кімнаті, ви також наводите внутрішній порядок. Глибоко. Також є колесо фортуни, отримати яке можна перемігши монстра на арені, котра нагадує по формі колесо. Також серце дає натяк перекопати могилу, сказавши: Відкопавши могилу і відкривши труну, ми дізнаємось, що остання пуста. Хм. Трупу не виявилось там, де б він точно мав бути. Референс на Біблію? Знову? Отож, виконуючи певні дії, ви отримуєте досягнення у формі карт аркану, і від цього залежить, яку кінцівку ви отримаєте. Всі карти накопичуються, тому вам не обов'язково буде намагатись зібрати всі потрібні за одне проходження. У першій кінцівці ми дізнаємось, що сивобородий чоловік, який і доправив нас на острів, це батько героя, яким ми грали на початку. Бо старий розказує, що бачив сон, у якому бачив себе очима сина. Також на те, що ці двоє батько і син, натякає фотографія у валізі. У другій кінцівці нам показує, що жителі селища були вбиті. Вочевидь, сивобородий вважав, що селяни вбили чи вкрали його сина, і через це він вбив кожного мешканця. Я сам був певен, що так і було, та не зовсім розумів, що ж роблять ті кістки в підвалі під маяком, допоки не передивився футажі. Тоді картина в мене склалась повністю. У першій кінцівці нам показують короткий фрагмент, де старий напився і обвалив каністру на люк до підвалу, а у цій заставці чутно, як хтось стукає з підвалу.
У третій, фінальній кінцівці ми знаходимо той самий підвал, в який заходили ще раніше, але тепер він тісний і короткий. Граючи за сина в перші дні, стіни підвалу почали химерно спотворюватись, після чого за нами погнався монстр, і після чого ми потрапили у катакомби, які видаються кошмаром наяву. У одній із кінцівок ми озираємось та безпосередньо бачимо монстра з лицем батька. З цього можна зробити висновок, що Сивобородий любив дві речі – сина і бухати до безпам'ятства. Сина він любив безперечно, якщо після його зникнення повбивав усіх мешканців острову. Через такий гріх він опинився у петлі марень та галюцинацій, у котрих він був то собою, то сином, із яких він вибрався вже тоді, коли дійшов до каяття. Найімовірніше, це і є кінцева версія, можливо, з деякими неточностями, але все ж яка є. Отака, наче багатошарова історія, яка починається по Лавкрафту з невідомого, що вас переслідує, доповнюється картами Таро, посиланнями на Біблію. І по факту істина виявляється доволі приземленою та побутовою ситуацією, яка вийшла з-під контролю. Тільки якщо не брати до уваги серце пітьми, яке до кінця невідомо чим є. Бо якщо відкинути його, то вийде, що ми маємо історію про батька, який, ймовірно, пішов у перший запій після смерті дружини. Тут я лише здогадуюсь, спираючись на відсутність дружини та факт запою. А після отверезіння виявив, що втратив ще й сина, перестріляв мешканців острова і просто пішов у другий запій. Дійсно, все наче доволі приземлено. Ну, або тут є прихований таємничий сенс, і батько з сином є референсами на Бога Сина і Бога Отця, і те, що отець послав сина на землю, тобто в інший світ, прирівнюється до того, що батько-доглядач зачинив сина-доглядача у підвалі, після чого вже останній теж попав в інший світ. Так чи інакше, якщо у вас є свої версії чи трактування, то запрошую у коментарі. А насправді те, що розв'язка така тривіальна, не знецінює всієї атмосфери та подачі, бо гра абсолютно варта тих дев'яноста дев'яти гривень лише за ці аспекти. Не бійтесь горорів, спробуйте і, можливо, вам сподобається. Крім того, інколи реальне життя набагато страшніше. А на цій ноті я бажаю вам гарного дня, тихої ночі і всього найкращого.